Куме, а скажіть, а вас не турбує зайва вага? Хто вам скаже, що вона в мене зайва? Вона не зайва, вона запасна. А я в інтернеті заробляю три тисячі доларів в місяць. Ого! А як? Ану розкажи. Ану, ану скиньте мені по сто п'ятдесят гривень, і я вам розкажу, скільки що, що поскидали. Ну, ось так і заробляю. Чоловік увечері ігриво так до дружини. Тебе засуджено до п'яти розстрілів сьогодні ввечері. Вона так, ой, ой, а дуло не розірве.